Hi! Вітаю вас, шановні! Сьогодні наш п'ятий урок з циклу 12 Tenses Journey. Ми будемо вивчати теперішній тривалий час Present Continuous Tense. What are you doing now? Що ви зараз робите? Are you watching my video now? Ви зараз дивитесь моє відео? Good, well done! Молодці! Отже, ми їдемо у Порт Меріон, унікальну туристичну провінцію у італійському стилі, яка розташована у північному Уейлсі. Let's go then! Найголовніша функція теперішнього тривалого часу Present Continuous – це опис дії, яка відбувається прямо зараз, тобто в момент мовлення. I'm driving to Portmeirion.
I'm driving to Portmeirion.
Для формування стверджувального речення у часі Present Continuous нам знадобляться вже нам знайомі форми дієслова to be. Схема стверджувального речення буде виглядати таким чином.
Subject: am, is, are. Verb plus ing. They are having Sunday lunch right now. I am having Sunday lunch right now. You are having Sunday lunch right now. He, she, it is having Sunday lunch right now. They, we are having Sunday lunch right now.
I'm walking around Portmeirion Village at the moment.
I'm walking around Portmeirion Village at the moment.
I'm admiring the view.
I'm admiring the view.
I'm currently waiting for my friend.
I'm currently waiting for my friend.
Отже, як ви помітили, маркерами часу для дії, яка відбувається в момент мовлення, є наступні вирази часу.
Time expressions. Now, at the moment, right now, currently.
Дуже часто для привертання уваги до дії, яка відбувається у даний момент, використовуються наступні слова.
Look, listen. Listen, the birds are singing.
Крім цього, Present Continuous часто передає дію, яка триває протягом певного, але тимчасового періоду. Цей тимчасовий період зазвичай вказується конкретними виразами часу. I'm relaxing today.
I'm relaxing today.
I'm traveling a lot this year.
I'm traveling a lot this year.
Отже, виразами, які вказують на тимчасову дію у Present Continuous, можуть бути
Today, this week, month, year, these days.
Як сформувати заперечне речення у часі Present Continuous? Все дуже просто. Для цього нам знадобиться частка not, яка зазвичай скорочується у живому спілкуванні. I'm not teaching today.
I'm not teaching today. You aren't teaching today. He, she, it isn't teaching today. They, we aren't teaching today.
It isn't raining. The sun is shining.
It isn't raining. The sun is shining.
The birds aren't singing.
The birds aren't singing.
Давайте тепер спробуємо сформувати питання у часі Present Continuous. Так як схема Present Continuous вже вміщує в собі допоміжне слово, а саме форму дієслова to be, то нам залишається тільки поміняти її з підметом. Are you watching my video now?
Are you watching my video now? Yes, I am. No, I'm not.
Щоб сформувати спеціальне питання, не забудьте додати питальне слово перед головною конструкцією речення. What am I looking at?
What am I looking at?
What are you thinking about?
What are you thinking about?
Рекомендую ще раз переглянути четвертий урок, щоб згадати головні питальні слова для формування спеціальних питань.
English Tutor. English class with Tetiana.
Важливим моментом при вивченні часу Present Continuous є розуміння того, що статичні дієслова stative verbs не можуть вживатися у тривалому часі, навіть якщо вони позначають ситуацію, яка відбувається саме зараз. Але деякі з них, наприклад, дієслово have, може змінювати свою статичність в залежності від значення у реченні і виражати тривалу дію. Порівняйте.
Compare. They have a new car. They are having Sunday lunch now.
Так само себе поводять наступні дієслова.
See, seeing. Think, thinking about. Look, looking. Smell, smelling. Taste, tasting.
Дуже цікавим випадком вживання часу Present Continuous є вираження запланованих дій у майбутньому. Але про це ми поговоримо на наших наступних заняттях. Підписуйтесь на English Tutor і не пропустіть найцікавіше. See you again soon!